Глава п'ята. Я побачила Клару знову аж наступного ранку за сніданком. Напередодні посеред нашої бесіди у внутрішньому дворику її погляд раптом зробився порожнім, ніби вона, вдивляючись у далечінь, помітила когось або щось біля будинку. Спішно підвелась, вибачилась і залишила мене на самоті, розмірковувати про важливість усього сказаного. Коли ми сіли їсти подрібнене м'ясо з рисом, я сказала Кларі, що, повертаючись вчора з печери, пересвідчилась, наскільки коротка відстань між печерою та будинком. «Навіщо ми так довго блукали, перш ніж потрапити туди?» – запитала я. Клара розсміялась. «Я намагалась змусити тебе зняти черевики. Тож ми пішли до потоку», – відповіла вона. «Для чого потрібно було знімати черевики? Через мій пухир?» «Ні, не через пухир», – рішуче мовила Клара. «Я мусила натиснути дуже важливі точки на твоїх стопах, щоб пробудити з летаргічного сну, в якому ти перебувала усе своє життя. Інакше ти б ніколи мене не вислухала. Ти не перебільшуєш, Кларо? Я б слухала тебе, навіть якби ти не чіпала моїх стоп». Вона заперечно похитала головою і багатозначно усміхнулась. Усіх нас виховували жити у певній прострації, де нічого, крім дріб'язкового, негайного задоволення, не має значення, сказала вона. І жінки в цьому справжні майстрині. Без перепроживання ми не зможемо переосмислити свого виховання. І, кажучи про перепроживання, Клара усміхнулась, помітивши вираз болю на моєму обличчі. Невже мені доведеться повернутися до печери? Перебила я, знаючи наперед, що вона скаже. Я б радше залишилася з тобою. Якщо позуватимеш, зроблю кілька замальовок і потім напишу твій портрет. Ні, дякую, байдуже відповіла Клара. Я збираюся дати тобі деякі попередні вказівки про те, як виконувати перепроживання. Коли ми завершили снідати, Клара вручила мені блокнот і олівець. Я вирішила, що вона передумала про замальовки для портрету. Але щойно приладдя опинилось у мене, вона наказала сформувати список усіх людей, яких я зустрічала від теперішнього часу до найраніших спогадів у минулому. Це неможливо, ахнула я. Як взагалі згадати кожного, з ким я контактувала від першого дня свого життя? Клара відсунула вбік тарілки, щоб звільнити місце для писання. Важко, це правда. Але це можливо, сказала вона. Це невід'ємна частина перепроживання. Список стане основою, на яку розум зможе спиратися.
Вона пояснила, що початкова стадія перепроживання складається з двох етапів. Перший – це список, другий – налаштування сцени. Цей етап передбачає візуалізацію всіх деталей, які стосуються подій, які належить пригадати. Щойно ти зведеш усі елементи, застосуй змітальне дихання. Рухай головою, наче віялом, що сколихує все на цій сцені, сказала вона. Якщо ти, наприклад, пригадуєш кімнату, дихай стінами, стелею, меблями, людьми, яких бачиш. І не спиняйся, поки не вбереш у себе всю енергію, яку колись там залишила, до останньої краплі. Як я знатиму, що мені вдалося? Запитала я. Твоє тіло підкаже. Ти зрозумієш, коли досить, запевнила Клара. Та пам'ятай, ти мусиш виявити намір вдихнути енергію, яку залишила в сцені, що перепроживаєш, та намір видихнути чужорідну енергію, яку тобі нав'язали інші. Я була настільки приголомшена завданням складати список і починати перепроживання, що не могла зібратися з думками. Мій розум зреагував мимовільно і вередливо, цілковито спорожнів, а тоді його затопив потік думок, і я зовсім не знала, з чого мені почати. Клара пояснила, що треба починати перепроживання, зосередивши увагу на минулих статевих зносинах. Чому саме на них? Запитала я з підозрою. Бо вони поглинули левову частку нашої енергії, пояснила Клара. Ось чому ми мусимо звільнити насамперед ці спогади. Не думаю, що всі мої статеві зносини були настільки важливі. Це не має значення. Ти могла в той момент дивитися у стелю, вмирати від нудьги чи бачити зорепад і феєрверки, а хтось тим часом залишив у тобі свою енергію і пішов із тонною твоєї. Через її твердження я остаточно занепала духом. Повертатися до своїх сексуальних переживань здавалося нестерпним. Переживати спогади з дитинства уже погано, сказала я. Але я не стану перетрушувати того, що було з чоловіками. Клара поглянула на мене, піднявши брову. До того ж, обурювалася я, ти, напевно, очікуєш, що я звірятимусь тобі. Але знаєш, Кларо, мені здається, те, що я робила з чоловіками, нікого не стосується. Я думала, що висловилась чітко. Клара рішуче похитала головою і мовила. Хочеш, щоб ті чоловіки, які в тебе були, продовжували живитися твоєю енергією? Ти хочеш, щоб вони ставали сильнішими, коли ти набиратимеш сили? Хочеш залишатися для них джерелом енергії до скону? Ні, я не думаю. Я не думаю, що ти розумієш важливість статевого акту і масштаб перепроживання.
Твоя правда, Кларо. Я не розумію сенсу твоїх дивних прохань. Як це чоловіки стають сильнішими, бо я їхнє джерело енергії? Я не джерело і не постачальник ні для кого, запевняю тебе. Вона усміхнулась і сказала, що помилилась, нав'язуючи мені зараз такі ідеї. «Будь до мене поблажливою», – попросила вона. Це переконання, яке я вирішила відстоювати. У міру твого розвитку в перепроживанні я розповідатиму тобі про походження моїх переконань. Досить сказати, що це дуже важлива частина мистецтва, якого я тебе навчаю. Якщо це так важливо, Кларо, як ти кажеш, то ліпше, мабуть, розповісти мені зараз, сказала я. Перш ніж ми заглиблимось у перепроживання, я б хотіла знати, в що я вплутуюсь. Гаразд, якщо ти наполягаєш, кивнула вона. Налила в наші горнята чаю з ромашки і додала собі ложечку меду. Авторитетним голосом наставниці, яка повчає неофіта, Клара пояснила, що саме жінки, а не чоловіки, насправді підтримують соціальний устрій. І для виконання цієї ролі їх по всьому світі ростять і виховують так, щоб вони служили чоловікам. Немає різниці, купують їх на невільничому ринку чи люблять і шанують, наголосила вона. Їхня роль та доля така сама – живити, захищати чоловіків і служити їм. Клара глянула на мене, здавалося, щоб пересвідчитися, чи я встигаю за її думкою. Я гадала, що встигаю. Але мала інстинктивну реакцію, що вона в засновку помиляється. Часом це неправда, сказала я. Але не думаю, що можна так широко узагальнювати й говорити про усіх жінок. Клара рішуче запротестувала. Підступна частина підневільного стану жінки в тому, що це не подається лише як її соціальне призначення, а як фундаментальний біологічний закон. «Завжди, Кларо», – обурилася я. «Звідки ти це взяла взагалі?» Вона пояснила, що кожен біологічний вид має цей закон для свого увічнення. Природа передбачила засоби, щоб забезпечити злиття жіночої і чоловічої енергії в найефективніший спосіб. Сказала, що в людей, окрім того, що статевий акт потрібен для продовження роду, він має вторинну, приховану функцію, яка полягає в забезпеченні неперервного перетікання енергії від жінок до чоловіків. Клара зробила такий наголос на слові «чоловіків», що я мусила перепитати.
Чому ти подаєш це ніби дорогу з одностороннім рухом? Хіба акт кохання не є обміном енергії між чоловіком та жінкою? Ні, категорично відказала вона. Чоловіки залишають в тілах жінок особливі енергетичні волокна. Ці волокна подібні до світляних червів, які живуть в лоні жінки та поглинають її енергію. Це звучить вельми зловісно, пожартувала я. Клара продовжила без тіні іронії. Волокна поміщені туди зі ще зловіснішої причини, сказала вона, ігноруючи мій нервовий сміх. Для того, щоб забезпечувати постійне підживлення енергією чоловіка, який їх внедрив. Встановлені під час статевого акту ці енергетичні волокна накопичують енергію і крадуть її з жіночого тіла на користь чоловіка, який їх там залишив. Клара була такою непохитною в своїх переконаннях, що я не насмілювалася жартувати і мусила сприймати її слова серйозно. Слухаючи, я відчула, як моя нервова посмішка перетворюється на оскал. Я й на мить не можу прийняти, Кларо, того, що ти кажеш, мовила я. Просто з цікавості, звідки в тебе взагалі такі безглузді ідеї? Тебе хтось напоумив? Так, мене просвітив мій учитель. Спершу я теж не вірила, зауважила вона. Але він навчив мене мистецтва бути вільною, тож я змогла бачити потік енергії. Тепер я знаю, що він мав рацію, бо й сама бачу червоподібні волокна в тілах жінок. У тебе, наприклад, є кілька, і всі вони досі активні. Скажімо, Кларо, це правда, видавила я з себе. Та суто теоретично, дозволь запитати, як це взагалі можливо. Хіба це не односторонній потік енергії до жінок? Увесь світ несправедливий до жінок, вигукнула вона. Та суть не в цьому. А в чому суть, Кларо? Я не можу збагнути. Закон природи полягає у відтворенні видів, пояснила наставниця. Щоб забезпечити тяглість цього процесу, жінкам доводиться зносити непомірні навантаження на базовому енергетичному рівні, а це означає потік енергії, який виснажує жінок. Але ти досі не пояснила, чому так відбувається. Через силу її переконаності я вже почала вагатися. Жінки – основа відтворення людини як виду, відповіла Клара. Більшу частину своєї енергії вони віддають не лише на виношування, народження та вигодовування свого потомства, а й на те, щоб самець відігравав свою роль у всьому цьому процесі. Клара пояснила. В ідеалі цей процес дає змогу жінці, яка енергетично живить чоловіка через волокна, що він залишив у її тілі, таємничим способом зробити його залежним від себе на ефірному рівні.
Це виражено в явній залежній поведінці чоловіка, який повертається до тієї самої жінки знову і знову, щоб підтримувати своє джерело живлення. У такий спосіб, сказала Клара, природа забезпечує, щоб чоловіки на додачу до свого природного прагнення сексуального задоволення встановлювали з жінками триваліші зв'язки. Енергетичні волокна, залишені в лоні жінки, в разі зачаття зливаються із енергетичним складом потомства, продовжувала Клара. Їх можна назвати зачатками сімейних уз, оскільки батьківська енергія змішується з енергією плоду. Це дає чоловікові відчуття, що дитина від нього. Про таке матері ніколи не розповідають своїм донькам. Дівчат виховують так, щоб їх легко можна було спокусити без найменшого натяка на наслідки статевого акту з позиції втрати енергії, якої їм доведеться зазнати. Я вважаю це несправедливим. Коли я слухала Клару, то мусила визнати, дещо з її слів на глибокому тілесному рівні мало для мене сенс. Вона закликала мене не просто погоджуватись чи не погоджуватися з нею, а обміркувати все і оцінити з позиції розуму, сміливо і неупереджено. Уже недобре, коли навіть один чоловік залишить свої енергетичні волокна у тілі жінки, не зупинялась Клара, хоча це й потрібно для продовження роду і забезпечення виживання. Але мати всередині себе енергетичні лінії десяти чи навіть двадцяти чоловіків – це більше, ніж будь-хто може знести. Не дивно, що жінки ніколи не піднімають голів. Чи може жінка позбутися цих волокон? Запитала я, все більше переконуючись, що якась правда у словах Клари все ж таки є. Жінка носить у собі цих світляних червів упродовж семи років, сказала Клара. Потім вони зникають або згасають. Найприкріше те, що під кінець семирічного циклу вся армія червів, від першого чоловіка до останнього, раптово пожвавлюється, змушуючи жінку знову вступати в статеві стосунки. Тоді всі черви оживають і з новими силами живляться жіночою світляною енергією наступні сім років. Це справжнє безконечне коло. А якщо жінка утримується? Спитала я. Черви гинуть? Так, якщо вона зможе стриматись від зносин упродовж семи років. Та в наш час і у нашому віці це майже неможливо. Хіба стане монашкою чи матиме достатньо грошей, аби себе утримувати. І навіть тоді вона потребуватиме якогось іншого пояснення. Але чому, Кларо?
Тому що жінки вступають у статеві зносини не лише через біологічний закон, а й через соціальний обов'язок. Клара навела приклад, який мене вельми збентежив і пригнітив. Оскільки ми не здатні бачити потоки енергії, то без потреби наслідуємо моделі поведінки чи інтерпретуємо емоції відповідно до цих невидимих енергетичних потоків. Суспільні норми, які вимагають, щоб жінка конче вийшла заміж чи хоча б запропонувала себе чоловікові, неправильні. І неправильно для жінки почуватись нереалізованою, доки в неї не потрапить чоловіче сім'я. Так, енергетичні волокна чоловіків дають ціль – змогу виконати своє біологічне призначення, живити чоловіків і їхнє потомство. Та людські істоти занадто розумні, щоб вимагати від себе лише виконання репродуктивного закону. Клара сказала, що самовдосконалення, наприклад, дорівнює за значенням відтворенню, якщо не перевищує його. Самовдосконалення веде жінок до усвідомлення своєї справжньої ролі в енергетичній схемі відтворення виду. Згодом Клара перейшла на особистий рівень, кажучи, що мене, як і кожну жінку, ростила матір, яка вважала своєю головною функцією виховати мене так, аби я знайшла гожого чоловіка і не заробила тавра старої діви. Мене справді розводили, наче тварину на злучку, і неважливо, як моя мати це називала. Тебе, як і інших жінок, обманом та силою змусили підкоритися, сказала Клара. І сумна правда в тому, що ти в полоні облудлих стереотипів, навіть не маючи наміру народжувати. Усе це так збентежило мене, що я нервово захихотіла. Та Клара залишалась незворушною. Можливо, все це правда, Кларо, промовила я, намагаючись не прозвучати зверхньо. Та як у моєму випадку пригадування може щось змінити? Адже це все в минулому. Я лиш кажу, щоб прокинутись, ти мусиш розірвати замкнене коло, відказала вона, з цікавістю оцінюючи мене своїми зеленими очима. Я вкотре наголосила, що не вірю в її теорію про підступний біологічний закон та чоловіків-вампірів, які висмоктують з жінок енергію. А також заявила, що ані сидіння в печері, ані пригадування свого життя нічого не змінять. Дечого я просто більше ніколи не хочу згадувати, вдарила я кулаком по столі і підвелася із твердим наміром піти, сказавши, що більше не хочу нічого чути про перепроживання, список імен чи якісь біологічні закони. «Укладімо угоду», – мовила Клара, наче купець готовий обдурити клієнта. «Ти чесна людина. Тобі подобається, коли тебе шанують. Тож я пропоную угоду». «Яку ще угоду?» – запитала я з тривогою. Вона вирвала з блокнота листок і передала мені.
Я хочу, щоб ти написала розписку, що згодна спробувати вправу перепроживання упродовж лишень одного місяця. Якщо по закінченню цього терміну ти не відчуєш кожного припливу енергії чи покращення самопочуття та світосприйняття, то повернешся додому, де б він не був. У цьому разі просто спишеш усе на дивне прохання ексцентричної жінки. Я знову сіла, щоб заспокоїтись. Випила кілька ковтків чаю і подумала, це найменше, що я можу зробити після всіх Клариних клопотів, пов'язаних зі мною. До того ж було цілком очевидно, що так легко вона мене з гачка не відпустить. Можу й перепрожити свої спогади. Зрештою, хто там буде знати, чим я займаюсь в печері? Візуалізую і дихаю, чи просто мрію і дрімаю. Лише місяць, щиро мовила вона. Ти ж не на все життя підписуєшся. Повір, я справді намагаюсь тобі допомогти. Я знаю, сказала я. Та чому ти так турбуєшся про мене? Чому саме про мене, Кларо? На це є причина, відповіла Клара. Та вона настільки неправдоподібна, що зараз я її на тебе не вивалюватиму. Єдине, що можу сказати, допомагаючи тобі, я переслідую гідну мету, плачу за рахунком. Повернення боргу – це достатня причина для тебе. Клара глянула з такою надією, що я взяла олівець і написала розписку. Навмисне формулюючи слова так, щоб потім не було жодних сумнівів, ідеться саме про один місяць. Вона виторгувала не включати у цей термін час, який знадобиться для складання списку імен. Я погодилась і зробила в кінці відповідну приписку. А потім, всупереч здоровому глузду, поставила підпис.